Доброго ранку, любі малята! На минулих заняттях ми з вами дуже часто згадували казки та їхніх героїв. Сьогодні ще один із персонажів казки сам захотів до нас у гості. Точніше, не сам, а сама. Вам цікаво дізнатися, хто це? Тоді відгадайте загадку про цю гостю. Не дід, не баба, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а молоко дає. Так, згодна з вами, це коза. А поміркуйте, будь ласка, з якої казочки вона могла прийти у наш дитсадочок? Так, їх, це коза-Дереза. Вона головний персонаж казки Коза-Дереза. Так? А скажіть, будь ласка, в казці Коза-Дереза поводиться зовсім чемно чи не чемно? Давайте нагадаємо їй правила чемної поведінки. Малята, як ви вважаєте, чи потрібна нам чемність? Так, чемність потрібна обов'язково. Кожна людина має бути чемною. Без чемності не можна обійтися. Де і для чого слід поводитися чемно? Так, чемними треба бути всюди. Чемним слід бути вдома і в дитсадку. І я думаю, що треба бути чемними і на вулиці, і в транспорті. Ще треба чемно поводитися в гостях. Чемно поводитися слід для того, щоб справляти хороше враження. На чемну людину ніхто не ображається та не сердиться. Той, хто чемний, поводиться культурно та ввічливо. А ви знаєте, які слова слід пам'ятати кожній ввічливій людині? Так, це чарівні слова, це ввічливі слова, це слова привітання і прощання, а ще це слова подяки, це слова вибачення та прохання. А розкажіть, що ви знаєте про різні види чарівних слів? Наприклад, про слова привітання. Слова привітання говорять при зустрічі. Своїм друзям ми кажемо «Здрастуй» або «Привіт». Зі старшими треба вітатися словами «Здрастуйте», «Добрий день». А ще можна сказати «Доброго здоров'я» або «Здоровенькі були». А як увічливо повестися під час прощання? Так, треба сказати «до побачення», ще можна сказати «на все добре». Друзі можуть на прощання потиснути одне одному руку, а ще можна помахати рукою. А що ви знаєте про слова подяки? Слова подяки – це, наприклад, слова «спасибі», «дякую». Їх промовляють, коли хочуть подякувати кому-небудь за добре слово, якусь послугу, подарунок тощо. А які слова ми кажемо, коли просимо щось або е, про, е, про, просимо вибачення?
Прошу, будь ласка, вибачте, будь ласка, пробач або прости мене. А як ви вважаєте, важливо тільки знати чарівні слова, чи треба й доречним тоном вимовляти їх? Скажіть, будь ласка, що буде, якщо ввічливі слова промовити сердито, роздратовано, нещиро? Згодна з вами, такі слова треба говорити приязно, їх треба казати доброзичливо. Увічлива людина має поводитися привітно і не ображати нікого. Молодці, малята! Я сподіваюся, коза уважно послухала нашу розмову і тепер не виганятиме нас із дитсадка, як вона е, зайчика вигнала з його хатки, а поводитиметься чемно і доброзичливо. Ой, коза каже, що любі малята, та я вже давно змінилася, тепер я і чемна, і добра, і дуже щира. От усе, що в мене є, я готова розділити навпіл з усіма. Сьогодні я принесла з собою цікаві картинки, які стануть вам у пригоді під час наступної гри. Погляньте, які цікаві картинки принесла нам коза Дереза, і вона пропонує пограти в гру половинки. Наприклад, нам треба утворити слова із частинкою пів. Капуста, пів капустини. Зрозуміло? Тож починаємо. Цукерка, пів цукерки, букет, пів букета, вареник, пів вареника, морквина, пів морквини, огірок, пів огірка, окраєць, пів окрайця, апельсин, пів апельсина, яблуко, пів яблука, яйце, пів яйця. А ще давайте з вами трохи пограємо. Наприклад, я вам скажу відро, пів відра, миска, пів миски, так, чашка, пів чашки, банка, пів банки, так, хата, пів хати, будинок, пів будинку, кімната, пів кімнати, кухня, пів кухні, лавка, пів лавки. Малята, а ще коза принесла нам кошики з різними речами. Оці речі всі такі цікаві, вони зроблені з різних матеріалів. Давайте пограємо в гру «Які речі?».
Що це? Це олівець. А який матеріал використали, щоб зробити олівець? Дерево. Отже, олівець який? Дерев'яний. Що це? Це чашка. Чашка зроблена з фарфору. Яка чашка? Фарфорова. А зараз я буду вам називати матеріал, а ви будете казати, яким буде предмет, зроблений з цього матеріалу. Папір, паперовий, картон, картонний, пластмаса, пластмасовий, скло, скляний, бавовна, бавовняний, шерсть, шерстяний, шкіра, шкіряний, льон, льняний, гума, гумовий, метал, металевий, пластик, пластиковий. Молодці. А ще, малята, коза Дереза надзвичайно допитлива. Наприклад, як почує якесь нове, невідоме їй слово, то одразу старається з'ясувати, що ж воно означає. Нещодавно вона почула декілька нових слів, яких не розуміє. От було б добре, якби ми пояснили їй їх. Що таке м'яч? М'яч – це іграшка у формі кулі, порожня всередині, зроблена з гуми або шкіри. Так, а що таке футбольний м'яч? Футбольний м'яч – це спеціальний спортивний м'яч, шкіряний, призначений для гри у футбол. Що таке лялька? Лялька – це іграшка у вигляді фігурки людини, найчастіше дівчинки. Що таке неваляйка? Так, неваляйка – це лялька, у якої кругла голова, тулуб і ручки. Так? Це лялька не падає, коли її штовхаєш, тільки гойдається і дзвенить. А що таке музичні інструменти? Музичний інструмент – це такий предмет, в якому, на якому грають музиканти, виконують музику. Ви знаєте, що таке сопілка? Так, сопілка – це український народний музичний інструмент у вигляді трубочки з дірочками. Так, може бути зроблений з дерева або очерету. Що таке пташка?
Так, пташка – це тварина, вкрита пір'ям із дзьобом та крилами. А що таке ворона? Ворона – це зимуюча пташка чорно-сірого забарвлення, ще називають її гавою. Молодці. Я також помітила, що коза-дереза в дитячому садку з малю-, з малюками завжди чимось зайнята. І вона просить в мене розказати, що ви вмієте робити. Може, і вона таким буде вдома займатися і друзів навчить. Нам треба сказати, вона буде називати нам слово, а ми повинні сказати дію. Наприклад, сміх – сміятися, спів – співати, малювання – малювати, гра – гратися, прогулянка – гуляти, обід – обідати, спання – спати, веселощі – веселитися, танець – танцювати, ліплення – ліпити, розмова – розмовляти, умивання – умиватися, лічба – лічити. Молодці! Малята, так швидко плине час, що козі дерезі час вже вирушати додому. А давайте до прощання допоможемо козі дерезі знайти чемні слова, щоб вибачитися перед зайчиком, якого вона образила. Що вона може сказати? Пробач мені, зайчику. А ще як можна сказати? Вибач мені, зайчику. Уявіть, що ви ділите з козою навпіл сьогоднішній обід. Що б ви їй віддали? Пів хліба, пів каші, пів котлети, пів компоту, пів борщу. Так, а поясніть, що означає слово коза? Коза – це тварина, яка живе поруч з людиною, дає молоко, має роги та довгу шерсть. Я на цьому прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.